Чи потрібно аналізувати усі невдачі, які, зокрема, у нас відбулися на полі бою? Абсолютно так. І, до речі, по стандартах НАТО має відбуватися аналіз кожної операції з розрахунком того, що було вдало, що не вдало, щоб наступного разу не повторяти помилок. Чи потрібно ув'язнювати бойових генералів і полковників, коли розглядається ця справа? Категорично ні. Бо а, ці люди все одно не виїзні, б, вони мають робити свою роботу, вони можуть бути відсторонені від своєї посади, але є дуже багато іншої роботи, яку вони можуть робити як професійні військові. І третє питання, чи варто робити ось такі от публічні судилища, це неприпустимо в часах війни, тому що це сприяє дискредитації армії, деморалізації особового складу, підриває довіру до будь-кого з командирів, починає ті суспільні дискусії, які не можуть іти повним ходом під час гарячої фази війни. Але тепер ми переходимо до питання, а чому це все відбувається? І, до речі, про це дуже гарно сьогодні написав Віталій Портніков, який згадав про розстріли генералів, яких зробили винними за непідготовку до німецького вторгнення у 1941 році. Таким чином, в той час Сталін перекладав відповідальність за свої політичні рішення на військових командирів, які йому 100% підпорядковувалися. Так і зараз я бачу, що Володимир Зеленський і його команда намагаються перекласти відповідальність із себе за свої політичні рішення, а точніше за їх відсутність належним чином, на бойових командирів, які до 24 лютого мали зв'язані руки і без особливих рішень зверху не мали права нічого робити для посилення обороноздатності української держави.